Нещодавно ми в Elmir.ua дізналися про проект, де серед учнів з восьмих по одинадцятих класів розігрували сто тисяч гривень на відновлення молодіжного простору. Ми вирішили долучитися і зробити свій внесок. Частина нашої команди побувала на урочистому відкритті і тепер хочемо розказати, як це було. Та хто ж зробить це краще, ніж самі переможці конкурсу та організатори.
Наша організація «Українська античність» зібрала дванадцять команд з усієї Харківської області, які розробили проекти відновлення молодіжних просторів в своїх населених пунктах. І ось ми тут для того, щоб побачити відкриття молодіжного простору в населеному пункті Есхар.
Всім привіт! Я Вова, це Діана. Ми учні десятого класу і переможці конкурсу «Активна позиція мого регіону. Очима дітей».
Після того, як я повернулася в Харків, я побачила багато руйнувань, тому виникла ідея це все відновлювати, якось розвивати далі, щоб люди жили хоч трошечки краще, ніж наразі. Спочатку ми хотіли зробити спортивний комплекс, але потім до нас прийшла ідея створення чогось більш цікавого, наприклад, такого як кіноклуб. Це буде молодіжний простір для підлітків, для дітей, а де вони зможуть більше дізнатися про українську мову, дізнатися щось цікаве і потрібне для їх спілкування.
Ми усім дуже вдячні. Підтримка місцевого населення взагалі не велетенська. Нам тут е, і волонтери допомагали це все встановити, прибирати. Особливо ми не очікували, що нас підтримує бізнес. Нам допомогли за е, обладнанням, е, аніматорами, з фудкортом. Ще я хотів би сказати, додати, що дивіться українське кіно, бо у нас дуже гарний кінематограф і він потребує підтримки. У нас, окрім «Мавки», є багато крутих фільмів. Наприклад, наразі йде, транслюється фільм «Люксембург, Люксембург», дуже крутий фільм. Від цього режисера раніше був крута комедія «Мої думки тихі». Ще нещодавно вийшов фільм «Памфір». Ну, багато українського кіно. Цікавтеся, досліджуйте, підтримуємо українське кіно разом.
Було дуже приємно поспілкуватися з такою активною молоддю. Видно, що їм не все одно, що вони переймаються, і ми самі зарядилися від них позитивом і, як кажуть самі переможці.
І хоч ми і до останнього не вірили, але ми все-таки перемогли, ми дуже раді. Ми хочемо сказати, що це може кожен. Таких проєктів багато, ви дізнавайтеся, шукайте, і у вас теж обов'язково все вийде. Якщо вийшло в нас, у вас обов'язково.
Тож будемо намагатися не відставати від молоді і робити свій внесок у наше спільне майбутнє. Бо пам'ятаємо, що Україна починається з кожного. Україна починається з нас.